Всім привіт! А сьогодні я прийшла в The Butchery. Я не знаю, це м'ясна, я не знаю, чи я правильно прочитала, але окей, дивіться. Три з трьох, я пропоную заходити в... О, один з двох. Ні! Так, тут люди не заходять. Куди йти? Во, один з двох. Все, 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 дивіться. Отут я буду і все. Давайте. The Butchery. Дуже страшна гра, між іншим, нібито. А, так, все, є. Та йой. Е, я виходити не буду, ви знаєте, що я завжди забуваю оце зробити. The Butchery. А, чекайте, і знаєте, я собі shift поставлю. Ага. Добре. Е, чекаємо, поки загрузиться. М-м, заберись.
Looking like a big thunderstorm is rolling into that region and will continue to move south until next Tuesday.
Так, ми їдемо. Я що, одна? Та то капець.
Uh, in other news, there are now seventeen missing persons cases filed with disappearances traced in the Cottonwood Mountains region.
А, добре, їдемо.
On the line with us now, we have Susan Fiddlesworth, who's reported her husband missing. Hello, Susan.
О, мій кажанчик.
Uh, oh, oh, um, will you tell her, uh, wish her well in finding her husband, why don't you, Ruby?
Капець.
Uh, up next is some smooth jazz. Stay tuned.
Здавай назад. Здай назад або збий. Ау. <gasps> То капець. <laughs> Яка гра?
Why is this meat so tough? What did you feed it?
Those hitchhikers from last week.
Well, looky here! Finally awake! I was beginning to think you were dead! <clears throat> Welcome to Cottonwood Farm! I'm Jackson!
What's up with this one's face?
William! What did I say about showing some respect when we have guests?
Е, не вбивай.
Братани, я піду, окей?
You're acting like a damn fool, Jackson.
Будь ласка, я піду. Бувайте.
You were brought here tonight for a special reason. The Lord wants us to show everyone our gift. And we cannot disappoint the Lord.
This little piggy was very naughty, getting loose and scaring you out there on the road.
Вони пхають їй чиєсь серце?
But don't worry, he's getting a brand new home.
Вони запхали їй чиєсь серце. Але чиє воно було зелене? Він мене хоче з'їсти. Вільям, Вільям.
Well, I've got a pig to catch.
Що ти ржеш, я тобі зараз поржу. Ти розумієш, що я звідси втечу? Алло, алло! Спокуха, спокуха. Я можу ходити. Я можу ходити. Річ. Ні, ні, ні. Та йой. Так, мені треба молоток. Будь ласка, дайте мені взяти молоток. Так, Q. Ага, щоб відкрити мій інвентар. Угу. Добре. Куди та драбина веде? Руки. Я забрала руки. Е- Я забрала руки. А, і це все, що я можу взяти. Oh my. Ой-ой. Мишка. Мені десь треба взяти ключ. Але де? Тут є shift. Я можу на це присідати? І я, типа, щось бачу. Мені здається, що воно от саме ключ отут. Але як мені дістати? Може, мені треба ще раз запхати руку? Ем...
Може, десь тут, а я не знаю. Е, так, too bad they don't have a interact. Коротше, щось дивне. Those tools. Look. Ага. Стоп, а може воно щось пише, то що мені треба? Чекайте, дайте я це сфоткаю. Зараз перекладу, чекайте. Ну, секундочку. Ці інструменти виглядають корисними, шкода, що вони не, не, не мають кнопки переключання. Може, що мені робити? Хм. Я знаю, що it's locked. Та мені то не треба. Ви бачите, що в мене щось в смітнику? Це smell terrible. Terrible. Це сміття страшне. Смердить. Ні, terrible, що це таке? Стоп. Я просто не розумію, як мені це пройти. Може, мені щось треба отут відкрити, я не знаю. Щось посунути. Я просто не можу нічого зробити. Ну, та знову я туди запихаю. Давайте так, натискаємо на Q і... А, один. Ви зараз мені реально? І що робити далі? Може на Q? А, оце взяти. Е, один. Я не розумію, що зараз робити. А, куди я тут дропнула? Що мені робити зараз? Дивіться, це я зробила. Я запхала руку. О! Ой-ой. Знову себе закрила. Так, пішли.
Мені може щось знадобитись. Що це? Не кажіть, що я буду туди лізти своєю рукою. Та я буду туди лізти своєю рукою. І не знати, що брати. Ну, окей. Тихо. Виключись. Все взяла. Йдемо далі. Дальше. Так, закрита кімната. Я не можу рухнутись. Все. Ні, любі друзі, я ще раз того проходити не буду. Всім <laughs> па-па. Я всіх дуже сильно люблю.